Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні підготувала для вас тему про страх самотності. Я знаю, що багато людей дуже бояться залишитися без зовнішніх опор, без партнера, відчувають страх самотності, страх покинутості, і це дуже шкодить і псує життя таких людей. Отже, якщо ви не підписалися ще на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, тисніть дзвіночок, щоб першим узнавати про нові випуски. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, бо це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу. Ну і, звісно, будь-яка ваша активність, особливо коментарі більше ніж 7 слів, дуже допомагають і мотивують мене знімати для вас нові теми. Страх самотності. Чому дорослі люди бояться бути самотніми? Чому аж до паніки іноді трясе, коли думаєш, що тобі прийдеться покинути партнера, бо він відноситься до тебе токсично? Чому іноді холоне в грудях, коли навіть уявляєш собі, що ти будеш повертатися додому, а в чотирьох стінах тиша, нікого немає. І тоді здається, що життя нібито стає чорним. Здається, що радості і щастя немає. Але багато людей, які пройшли свій шлях розвитку, людей, які мають мудрість, які мають критичний погляд на життя, вони кажуть, що радість і щастя, вони здобуваються тільки внутрі людини. Тобто шукати щастя і радість в інших людях – це дуже небезпечно, і це зазвичай призводить до повного розчарування людей, які бояться, що життя буде нецікавим, страшним, що вони будуть безпомічними без когось поруч. Чому так відбувається з дорослими людьми? Здавалося б, якщо ти маєш якусь професію, ти маєш свої хобі, ти вже вмієш заробляти гроші, ти народила або народив дітей, ти вже дорослий, в тебе є відповідальність за інших, а все ще оцей страх самотності, коли ти намагаєшся навіть уявити собі, що ти один або одна, тебе трясе, внутрішньо трясе, не вистачає повітря, холоне в грудях, навіть до панічних атак. Я описую ці стани, тому що колись сама переживала щось подібне, коли навіть думка про самотність була якоюсь нестерпною, несносною. І це було так страшно, що менш страшним здавалося бути в стосунках з людиною, яка тебе не поважає, яка токсично ставиться, яка маніпулює, принижує, знецінює, звинувачує. Все це здавалося меншим болем, ніж уявити навіть собі, що я самотня, що нікого поруч немає. Дорослі люди часто почуваються як діти, які потребують опори в своїх батьках, які є залежними в кінці кінців від своїх батьків. І це нормально для дитини, бо дитина не може вижити сама в цьому світі, вона ще не може годувати себе, вона ще не може брати відповідальність, заробити собі на життя. Дитина повністю залежить від батьків десь до повноліття. Але ми бачимо історії, коли дорослі люди старші, ніж повнолітні люди, дуже сильно бояться цієї безпомічності і шукають собі когось, щоб спертися. І коли я ставлю запитання, а навіщо тобі партнер? Багато людей відповідають, ну це ж покластися на когось, ну це ж опора, це надійність, це стабільність. Не розуміючи того, що стабільність, надійність і опора повинні бути внутрішніми. Бо якщо ти спираєшся на когось ззовні, це дуже нестабільна опора, яка може впасти при будь-якій ситуації, навіть дрібній. Бо партнери, вони не вічні, так само, як і наші батьки. Бо в цьому світі нема нічого вічного, і будь-які стосунки, вони тимчасові в цьому світі, як і все в цьому світі. Але чомусь мільйони людей шукають щось стабільне ззовні, намагаються спиратися на когось ззовні і приречують себе до розчарування, до болі, до приниження, до розчинення.
І це все, що я описую, це є результатом збою в розвитку людини. Коли вона була дитиною, сталися деякі події, травмуючі події, які залишили цю людину фіксованою на певному дитячому віці. Можливо, це допідлітковий навіть вік, а можливо і підлітковий. Але 100% така людина, яка боїться бути сама, не перетнула в своєму розвитку підлітковий період. Тобто завжди це людина до підліткового віку. І іноді люди проживають все своє життя, не усвідомлюючи того, що біологічно вони вже старіють, дорослішають, а психологічно так і залишаються маленькими дітьми. І ми бачимо це, коли спостерігаємо в нашому оточенні пари, в яких партнери співзалежні, коли вони підтримують і терплять те, що спричиняє їм обом біль, коли люди принижують, ненавидять одне одного, але бояться розлучитися. І це стається саме тоді, коли людина в своєму психічному розвитку залишається інфантильною, вона так і не стала дорослою. І вона зберігає ці співзалежні патерни, вона проєктує на свого партнера батьківський об'єкт, або маму, або тата. Саме того батька, з ким стосунки були більш травмуючими. Якщо мама була дуже сувора, то незалежно від своєї статі ви будете проєктувати на партнера маму. Якщо з татом були проблеми набагато серйозніші, ніж з мамою, то тоді ви будете бачити і вимагати навіть, щоб партнер виконував роль вашого тата. Взаємні претензії в парі відбуваються саме тоді, коли партнери вважають, що саме той, хто зовні, твій партнер, та людина, яку ти зустрічаєш, вирішить всі твої проблеми. Але формула дорослої людини звучить так. Все, що я хочу взяти з іншої людини, я маю вміти взяти із себе. Тобто забезпечити себе, втішити себе, спертися на себе, любити себе, давати увагу собі, турбуватися про себе. Це дитина не вміє цього робити, а доросла людина має навчитися це робити сама. І якщо ви не впізнаєте в цьому описі себе, якщо ви дуже сильно боїтеся бути самотніми і шукаєте на кого спертися, якщо ви маєте в дефіциті якийсь ресурс, або психічний, або матеріальний, тобто вам чогось не вистачає або грошей, або не вистачає любові, теплоти, і ви від цього страждаєте, то це означає, що ви все ще не готові до того, щоб зустріти того самого дорослого, нетоксичного, зрілого партнера. І вам ще треба пройти багато уроків і вивчити багато уроків і пройти багато досвіду, щоб стати дорослими. Чи готові ви витратити на це все своє життя? Я пропоную вам скоротити цей шлях і пройти зі мною певний період розвитку в моєму проєкті онлайн-групова терапія. Якщо ви зацікавлені в своєму розвитку і покращенню якості свого життя, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. А в самому телеграм-каналі вам треба пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу, яка стартує 28 жовтня і буде проходити раз на 2 тижні по вівторках увечері. Чекаю на вас там. Сподіваюся, ви не пошкодуєте свого часу і своєї енергії в тому, щоб зробити для себе, почати робити для себе хоч щось. Хоч щось в тому, щоб покращити своє життя. Не шукайте щастя зовні, шукайте його в собі. Багато людей, які є в парі, в стосунках, кажуть мені: ой, да, я не боюся самотності. Коли мій чоловік або моя дружина відсутні вдома, я прекрасно проводжу свій час, я заповнюю своїми цікавими речами, своїми хобі. Мені дуже добре, я спокійна, я не відчуваю панічних атак, коли я один. І я вже дуже давно живу окремо від батьків і не потребую їх захисту, я незалежний. Але не плутайте усамітнення із самотністю. Самотність – це коли ви точно знаєте, що ви один, ви не в стосунках, ви одна. Коли ви приходите додому, а там нікого нема. Чотири стінки. Уявіть навіть собі, що ви відчуваєте від цієї уяви, коли ви приходите з роботи, а там вас ніхто не чекає.
Оце і є те відчуття, коли ви абсолютно, абсолютно сфокусовані самі на собі і вмієте бути щасливим, незалежно від того, чи є у вас хтось, чи ви в стосунках, чи ні. Навіть іноді так буває, що от жінки мені розказують, що ой, ну, я страждаю дуже без стосунків. Але коли в мене є стосунки, то я можу бути одна, і навіть проживати одна можу, і працюю, заробляю собі сама. Але що з вами відбувається, коли ви втрачаєте ці стосунки? Багато хто з жінок описує стан, схожий на депресію, відчай. Ще чую часто від жінок, бо в більшому ступеню все ж таки в мене на каналі підписники – це жінки 90% і мої клієнтки – це жінки. Чую таку думку, що коли не вистачає грошей, то треба шукати партнера. Коли не вистачає турботи, фізичного контакту, я страждаю, мені когось треба шукати. А коли ви шукаєте, будучи інфантильною, недорослою, коли ви шукаєте тому, що вам чогось не вистачає, тоді ви ризикуєте бути дуже толерантною к якимось таким тривожним дзвіночкам, к знеціненню, к звинуваченню, к таким речам, які потім ризикують стати для вас дуже токсичними і руйнувати ваше психічне і фізичне здоров'я. Тому що ціль бути не самотньою. І ця ціль може затьмарювати, ну, так, якби затьмарювати взагалі відчуття безпеки емоційної. А ви просто будете пояснювати якось, виправдовувати партнера, що отже ж він не дзвонить мені, тому що він, мабуть, дуже сильно зайнятий, отже ж він не відповідає вже 3 тижні на мої смс, тому що, напевно, в нього є якісь дуже поважні причини. Ви будете все виправдовувати і пояснювати, аби тільки опинитися в парі, в стосунках, і не бути самотньою, не відчувати цей страх. Те, що ми бачимо, і ми бачимо це в кінофільмах, і читаємо це в художній літературі, багато пар псують одне одному життя, поплюжать просто собі здоров'я і фізичне, і психічне, ненавидять одне одного, але чомусь залишаються разом довгі роки, бо не можуть розірвати стосунки.
Вони нібито як алкоголіки або наркомани залежні від відчуття наявності когось поруч. Нехай цей хтось маніпулює, або емоційно знущається, або взагалі ігнорує, мовчить, йому байдуже до тебе. Але оцей страх самотності призводить до того, що ти обираєш бути самотньою в парі або самотнім, якщо ви чоловік. Аби тільки не відчути оцей момент все. Я один. Я один в цьому світі і я спираюся тільки на себе. Дитина не може спиратися на себе. Дитина, для неї позбавлення емоційного зв'язку, фізичного зв'язку з батьками в переживаннях може дорівнювати страху смерті, бо дитина знає, що вона не виживе одна. Але ви вже дорослі, а живете тими емоціями і тими переживаннями, які притаманні, в принципі, дітям, які ще не стали дорослими. То що ж робити в такому випадку? Я вважаю, що ці всі речі можна пропрацювати, я впевнена в цьому. Але для цього треба дуже сильно захотіти розвитку, захотіти стикнутися, подивитися цьому страху в очі. Я це все проходила сама, мені так само було дуже страшно. Але в якийсь момент я зрозуміла, поки я не почну з цим щось робити, напевно, я ніколи не позбавлюся цього страху. Напевно, я залишуся назавжди дитиною в дорослому тілі. Я дуже цього не хотіла. І в якийсь момент, коли я зрозуміла, що вже не можу терпіти токсичні стосунки, я знала, що буде дуже боляче, я зробила крок у розірвання стосунків. На той час в мене вже була доросла дитина, син вже жив в Америці. І я розуміла, що мені буде дуже сильно темно, холодно, самотньо, боляче, страшно. Я відчувала безпомічність. Але поки ти не подивишся своєму страху в очі, нічого не зміниться. Цю роботу страху можна зробити менш драматичною. Якщо ви звертаєтеся до психотерапевта з запитом пропрацювати свої дитячі травми, це проходить набагато швидше і набагато екологічніше, ніж робити це так, як описую я, так, як я це робила.
Я створила для вас груповий проєкт, онлайн-групову терапію, де ви можете пропрацювати свої дитячі травми, стикнутися з тими проблемами, які не вирішуються роками, і які вже нагадують заїжджену платівку, і які насправді призводять до того, що ви від одного аб'юзера потрапляєте в стосунки до іншого аб'юзера. Тому працюйте над цим, приходьте до мене в онлайн-групову терапію. Для цього вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, а в телеграм-каналі закріплене повідомлення містить інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію, яка починається 28 жовтня і буде проходити раз на 2 тижні по вівторках увечері. Приходьте, і я допоможу вам розібратися з вашими давніми підсвідомими проблемами, з вашими травмами. Ну а хто ще не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайку цьому відео. І будь-який коментар більше, ніж 7 слів, дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу в просторах інтернету. А також своєю активністю ви допоможете іншим українцям, розкиданим по світу зараз, знайти якісний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою.